Привіт лудоманам! Сьогодні далі будемо розглядати позиції по системі скальпінг, но перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. Ссылку я залишу в описі під даним відеороликом, там зараз проходить розіграш на мерч від Tiger точка com, тому обов'язково проходь реєстрацію. Ссылку також я залишу на Tiger точка com в описі під даним відеороликом. Ви можете приєднатися до мого телеграм-каналу і можете більше дізнатися про розіграш. Тому обов'язково переходь, читай умови, максимально прості умови, буквально там секунд двадцять-тридцять, ну максимум хвилина, і все, ти стаєш учасником нашого розіграшу. Тому welcome, приєднуйся, нічого важкого немає. Це без клікбейту, реально одна хвилина і все, ти є учасник нашого розіграшу. І моя перша позиція, яку я відкрив, монета Magic.
Magic.
Що ми тут і бачимо? У нас є хороший каскад з рівнів, рівнів, які є зверху. Ось він. Перший рівень, другий рівень і ось тут у нас є третій рівень. Заходжу я на збір ліквідності цих рівнів. Що ми бачимо? Ми бачимо, що вже відбулося зняття ось тих перших двох ліній, але монета вкатила вниз. Монета вкатила вниз, вона ходила за біткоїном. Біткоін вкатив вниз, і ця монета також вкатила. Але, але потім я побачив, що все ж таки всієї ліквідності за цими рівнями не було знято, тому я рішаюся виставити лімітний ордер. Там був також хороший об'єм, на десь приблизно в даному місці був об'єм, який тримав рівень, який не давав можливості ціні піти вище. Але цей об'єм розділу мене взяло позицію, і я вже тягнув плюс. За цей момент я встиг тільки включити запис екрану, тому, тому не встиг показати абсолютно все, як мене бере в позиції і так далі. Всього лише за двадцять сім секунд вдалося записати, але зараз покажу, чому я вийшов і що відбувалося, коли я сидів в позиції. Як бачимо, в стакані фьючерсів у нас є хороший об'єм в покупку, за яким я в майбутньому сховав свій стоп-лосс, щоб пере, так сказати, перестрахуватися. Виставив я свої лімітні ордери, не знаючи, де фіксуватися, просто повиставляв свої лімітні ордери там по десять доларів, виставив таку сітку, бо тому що ну, цілів не було. Ми перебивали наші хаї, тому фіксуватися, ну, було банально нема де. Тому виставив сітку і чекав. Чекав того, що мене зараз імпульсом візьме сітку, забере, і я поступово буду зафіксовуватися. Але ось бачимо цей об'єм, який я спочатку говорив, за ним я сховав свій стоп-лосс, щоб, ну, перестрахуватися, бо тому що це правильно, коли є хороший об'єм в покупку, твоя угода в лонг, то краще сховати свій стоп-лосс за цей об'єм. Цей об'єм трошки був странний, тому що різко було сто п'ятдесят тисяч, потім дев'яносто тисяч, потім сто п'ятдесят тисяч, дев'яносто тисяч. Мені цей об'єм трошки не подобався, тому що я розумів, що цей об'єм спуферський, що в принципі і було. Хороший об'єм був в покупку, але подивіться, ціна підходить до нашого об'єму і зразу його в секунду, за пів секунди розбирає. Тому цей об'єм був не настоящий. Мене закрило по стоп-лосу, але все одно вдалося мені по цій позиції заробити. На цьому я заробив, переходимо до наступної позиції. А моя друга позиція вже набагато цікавіша. Що ми бачимо? У нас є хороший рівень. Рівень супротиву, від якого я би хотів побачити пробиття вгору, збір ліквідності зверху.
Ось бачимо раз відштовхування, два відштовхування, третє відштовхування і підхід до даного рівня. Я рішаюся заходити вгору, але не зразу, частично. Чому? Я бачу, є хороший об'єм в покупку, це грає мені в користь. Я зразу зайшов на двісті доларів і ще частину поставив чуть-чуть ближче, щоб моя точка входу була все нижче і нижче і краще і краще. В позиції я вже сижу на двісті доларів і ще частину, вроді би, якщо не помиляюся, двісті доларів я виставив чуть-чуть нижче. Все, сижу, чекаю. В цій позиції я сидів більше тридцяти хвилин, вдалося записати двадцять чотири хвилини. Дивимося, що відбувалося. Ось підходимо до нашого об'єму, мене бере в позицію. Це, в принципі, окей. Сижу я на триста доларів в позиції. Стоп-лосс, в принципі, обґрунтовано стоїть, хороший об'єм стоїть в покупку, зверху не зібрата ліквідність. Тому очікувати можна було б дуже гарного, хорошого руху вгору. Я вже розумію, так, пішов пробиття рівня, ми вже йдемо збирати ліквідність, очікую хороший імпульс, але імпульсу хорошого не було. Монета не ліквідна дуже, сімдесят п'ять мільйонів об'єму за двадцять чотири години це є не дуже багато, але все одно монета, ну, в принципі, можна торганути, якщо не помиляюся, в той день взагалі нічого не ходило особо, тому висосав буквально з пальця цю позицію, знайшов якісь хороші рівні, більш-менш, за якими може бути ліквідність і все. Потім виставляю свої лімітні ордери на частичне фіксування, десь чуть-чуть вище, тому що цілів немає, ніяких зверху областів, там зони інтересу не було, тому фіксувався частично. Давайте буду протягувати. Монета в більшості топталася на місці, потім давала якісь хороші імпульси, але більшу частину ми просто топталися на місці. Свій стоп-лосс я не переносив, як стояв за цим об'ємом, так і він стояв, тому що об'єм був настоящий, об'єм стояв вже не один десяток хвилин, тому я розумів, що об'єм він є не спуферським, тому стоп-лосс, в принципі, обґрунтовано. Стоп-лосс був дуже короткий, там, якщо не помиляюся, менше ніж нуль цілих два десятих процента, це навіть не в межах ризику, набагато краще, ніж в межах ризику. В принципі, можна вже було б фіксуватися, там зафіксувати хоча б, не знаю, доларів сто, але, але я сижу і чекаю. Я не знаю, чого чекаю, ось, пішов хороший імпульс, зафіксуй хоча б сто доларів. Ти ж розумієш, що позиція не дуже себе гарно відпрацьовує через те, що вона то чуть вгору, то потім вкат, то чуть вгору, потім вкат. Але все одно і сижу, сижу я в позиції. І все ж таки, все ж таки, як я говорив, треба частично зафіксовуватися. Частично зафіксовуватися, що я і роблю. Я виставив свої лімітні ордери по десять доларів і почав зафіксовувати своїми лімітними ордерами в свою позицію. Але потім, якщо не помиляюся, я переніс свій стоп-лосс, бо тому що я вже задовбався сидіти більше півгодини в позиції. Скальпінг це заключається в тому, що ну, до однієї хвилини, а то і менше ти сидиш в позиції. Тут я сижу вже півгодини, це вже просто важко сидіти. Переніс я свій стоп-лосс чуть-чуть сюди, в надії того, що, можливо, ми дамо ще імпульс і мене закриє по лімітних ордерах, але імпульсу не було. Як бачимо, монета починає вкатувати і мене закриває по стоп-лосу. По цій позиції я теж заробив непогано, тому, в принципі, хороше відпрацювання, був пробой, да, не сильний, не імпульсний, але з горем пополам пробой все ж таки стався. Пішов імпульс вгору, не різкий, але стався. Тому переходимо до наступної позиції, яку я торгував. І моя третя позиція, і це остання позиція, яку я торгував, це монета Ахбіт. І дивимося, що у нас є. У нас є хороший рівень підтримки, від якого я би хотів би побачити пробиття вниз на збір нижньої ліквідності. Як бачимо, у нас є ось раз рівень, І ось тут є в нас два рівні. Це є два мінімума, від яких я би хотів би побачити хороше імпульсне пробиття. Також у нас ось бачимо, в стакані фьючерсів стоять об'єми в покупку. Об'єми говорять про те, що ці покупці тримають ціну. Цей рівень, ця область, вона цікава покупцям, тому вони її тримають. Виставили свої лімітні ордери в покупку, щоб продавці не пропхали вниз. Але все одно покупцям сили не хватило, щоб протримати ціну. Ми роз'їдаємо перший об'єм, потім підходимо до другого об'єму, мене бере в позицію. Після чого я вже хочу, так сказати, зловити хороший пробій. Я тут і сижу, якщо не помиляюся, на сто доларів, да, на сто доларів, основний об'єм стоїть нижче. Все, я зайшов на триста доларів, сижу в позиції. Хочу побачити хороше імпульсне пробиття. Але моєму хорошому імпульсному пробитті мішає ось цей об'єм, який стоїть на двісті тисяч в даному місці. Якби цей об'єм тако роз'їдається, тоді ми гарно падаємо вниз. Але після чого хороший об'єм вкинувся в ринкову ціну, в продажу і тим самим дали хороший імпульс вниз. Ось дали хороший імпульс вниз, розібрали цей об'єм на двісті тисяч з легкістю. І вже все, дорога відкрита в хороший шорт, як бачимо, ще й підкидають нам хороші об'єми в продажу, тому ця позиція була максимально гарно відпрацьована. Дивимося, мене бере, вже зафіксовує частично лімітними ордерами, я по десять доларів виставив лімітні ордери, за цим об'ємом я ховаю свій стоп-лосс і сижу в позиції. Сижу в позиції очікувати того, що просто монета буде далі литися, литися вниз. Да, імпульсного сильного пробою не було, тому що це є одногодинний таймфрейм, це не є там п'ятихвилинний, там де можна був хороший імпульс побачити. Я думаю, в принципі, на п'ятихвилинному таймфреймі там і був хороший імпульс, але на одногодинному таймфреймі його не так гарно видно. Але з часом монета починає заторможуватися, я розумію, так, монета вже заторможується, це перший признак того, що потрібно виходити з позиції. Я вже тяну рівно один процент, ось тут в даному місці видно, що один процент тягнеться. І розумію, що краще вийти. Але все ж таки я не вийшов, дочекався того моменту, доки роз'їсться цей об'єм, я на нього надіюся, що він буде пхати далі ціну вниз, але потім появляється об'єм в покупку, тобто покупці вже відбивають назад ціну, ось бачимо, об'єм появився в покупку, цей об'єм на продажу роз'їдається, і тоді ми вже вкатуємо вгору. Тому ось така позиція получилася заробити, в принципі, на ній також получилося, це три із трьох позицій, які я торгував, і вдалося гарно заробити. Я думаю, це є хороші пробиття, хороші позиції і гарні відпрацювання. Цілком логічно, якщо хтось побачив якісь помилки, обов'язково пишіть, тому що ну, я навчаюся і я думаю, одна голова добре, а десять краще. Якщо ви побачите десь в моїх позиціях якісь помилки, обов'язково напишіть в коментарях. Ну і в принципі на цьому все. Це три позиції, які я записав, які я хотів вам показати. Тому обов'язково поставте лайк даному відеоролику, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал і обов'язково це прям база, це прям основа. Зайдіть в мій телеграм-канал і подивіться умови розіграшу мерча. Максимально легенькі умови. Народ, буквально одна хвилина, тридцять секунд, одна хвилина вашого часу і все, ви стаєте учасником. У вас є дуже великий шанс отримати мерч від Tiger точка com. Це наш брокер, який повертає комісію тридцять п'ять процентів ви можете повернути від торгових комісій. Тобто ви потратили на комісію сто доларів, ви тридцять п'ять доларів вернете назад комісію собі на наступний день. Максимально крута штука, якщо ти торгуєш по скальпінгу, це взагалі просто імба, тому що ти відкриваєш дуже багато позицій, ти багато віддаєш на комісію, а Tiger точка com допомагає це повертати. тридцять п'ять процентів від комісії ти повернеш собі. Тому обов'язково підписуйся на цей канал, переходь в Telegram. На цьому все, всім профіту і всім до зустрічі.